Отако. Лізуть, обрізають. Ніхто не давав дозвіл взагалі. Так? Хазяїна дома нема. Бумажку вклали. Хто ви є? Нічого не показали, ніякі документи. Що в них є? Є документи.
Є, звісно.
Давай. Ось така машина. Вон долізуть. Гончаров В'ячеслав Леонідович.
Так точно.
Угу. Добре. Добре. Поліцію чекати не хотіли. Отако. Беспредел, в общем. Кажу, чекайте поліцію.
А їде поліція, ми нічого не маємо проти.
Ну так чекати треба.
Виконуємо свою роботу. Все. Більше ми нічого не робимо.
Хазяїна дома немає. Як ви можете вимкнути?
Йому приходило попередження.
Нічого йому не приходило. Да. Чекаємо поліцію, вони вже о, що роблять. Отако. Беспредел. Відрізав.
Світло?
Да, відрізав світло.
Добрий день, хлопці. Громадська організація «Доста». Ну, і що, а ну розказуйте, чого приїхали? Привіт, Святослав.
Мені власник, я буду говорити з власником. То, що Доста, мені все це понятно, все дуже-дуже хорошо.
Ну.
Я вже зустрічався і в Клішківцях з вами, з усіма.
Добре, що знайомі.
Звісно, знайомі, ну а як же?
То, що ви перекриваєте дороги, це теж дуже добре. Я теж можу знімати.
Ти не маєш права.
Маю право. Чого це не маю права? Це мій лічний телефон, я хочу знімати.
Не маєш права.
Хто казав?
То, що ти при Службових.
Я не при службових. Я приїхав до Мені власника, і я буду з власником.
Давай знімай. Давай.
Я буду з власником, буду розмовляти.
Знімай, знімай.
Нема питань. От. А то ви перекриваєте дороги, забирайте, бачите.
Ой.
Ну, що це не стоїть.
Най стоїть, що мішає, що. Хлопці, дивіться, мене подали в суд. Ви свого нічого не маєте. Суд так рішив відказати Чернівці обленерго повністю у їхнім позові. Свого ви не маєте нічого, ні дротів, ні стовпів, ні трансформаторів, абсолютно. А ну документи. В Чернівці обленерго ні одної машини немає на балансі. Подивіться, у їхню.
На чим ми їдемо?
Це все Фількіна грамота і це обман народу, щоб ви знали. Подивіться на їхню, подивіться, ми перший раз, щоб ми щось робили, ми вивчаємо документи, хлопці.
Слава Богу,
Тепер ці, ще раз вам об'ясняю, що ці всі рахунки, що люди сплачують, ідуть в офшори. Є офіційна відповідь у мене. Розумієте? Є офіційна. Їх в Україні не зареєстровано. До сьогоднішнього дня власник Бабаков, Чернівці обленерго. Всі гроші, Шмигаль, це є агент Кремля, то, що він підвищив ціну на електроенергію, і ці гроші стали більше поступати Бабакову, який виробляє ракети, і на даний момент вони обстрілюють цими ракетами Україну. Війна не кінчиться до тих пір, поки ми не перестанемо сплачувати за цей весь бардак, який робиться. Так що будемо.
Ви так думаєте.
Сашка, привіт. Отут до Бездатного приїхав.
Передавай йому привіт, Сашка.
А ми хочемо справедливості. Щоб світло стояло адекватну ціну, так як є 97 копійок з усіма націнками. І сплачувати, хлопці, треба в держбюджет, а не олігархам російським.
Ну так і є. Президента ніхто не слухається. Дав мораторій поклав, щоб комунальні послуги не ціни. А ці рубають тут і тим платять туди, а ті нас лупять. Як це будуть так будемо робити, і ще й до полі не долетять.
Війна, не а вона пролітала, одна тут летіла, одна у мене над межею.
Бачили ми
Бачили, але ви, хлопці, яничари, ви гнобите своїх людей, ви розумієте? Ви ті самі орки, що вони. Ви приїхаєте.
Ну це ви вже оскорбляєте нас. Просто-напросто.
Як це я оскорбляю?
Ну, а чому ми це ми
Подай на мене в суд, якщо на то пішло.
Питання.
Бо ви відрізуєте, приїхаєте відрізувати світло від життєвими.
Дивіться, хорошо. Чого я не приїхав до батюшки? Чого я не приїхав до батюшки?
До вас не приїхав.
До вас я теж не приїхав.
Так я, ну, до мене другі приїхали.
Ну, то чого я не приїхав?
До мене
Бо ви
Батюшка не приїхав.
двоє приїхали, хлопці.
платили. Ну.
Вас же пускають. До мене газон приїхав з вишкою, а потім приїхав УАЗ.
Так.
А цей УАЗ, між іншим, давив людей у
Не
Та не цей.
Клішківцях.
цей.
Не знаю.
Не цей?
Зараз подивлюся,
Не цей. Не цей, номер машини не той.
Подивися.
Ми вчора говорили з вашими хлопцями, з вашим, з Сашем, з усіма ми говорили. Знімайте. Знімайте, хай ходіть.
Саша їде, може, що?
Ну все, хай їде. Збирайте всіх.
Ну, зараз, не дай Бог, ще серце їме. Та.
Та й чого має їм? Та ж ми приїхали, ми ж не приїхали.
Ми всіх не збираємо.
Чуєте?
Чого ми їме?
Ми ж не приїхали сваритися. Ми не приїхали воювати. Ми приїхали по-людськи, все, вияснили.
Хлопці, 55 стаття Бюджетного кодексу – це за світло у нас сплачує держава. Це вже сплачено. А ви геноцидите. За чого ви приїхаєте до нас, якщо вам все сплачено?
І хто нам сплатив?
Держава, бюджет. Бюджет. Почитайте 55.
Ви ж ви кажуть, що як держави нема.
50. А що я таке кажу? Я таке не кажу, що держави нема.
корпорації приїхали.
Ну, бачите, кооперація, що не хочете, кажуть, але кажуть, що сплатила держава.
А це що?
Держава сплатила за електроенергію.
Поляна, що тут Дмитро, фірма.
Далі, хто Олександр Чий?
Борг.
Олександр Чий, що ви так написали?
Та не я написав, що напечатали.
Не ти, ну давай, обращайся до тих.
То, що мені напечатали.
Там должно бути рішення суду якесь.
До тих, що ти писав. Давай.
Це ж так з бухти-барахти тут не зробиш.
Давай обращайся. Обращайся до тих, до якого ви зверхнього прийшли.
Буде, і суд, все буде.
Як до кого? До вас прийшли?
Звідки ти знаєш, що до мене?
Ну, я знаю.
Я тебе не просив.
Я знаю вас.
Я сепаратистів не запрошую.
Я не сепаратист.
Айда.
Я вас захуярю, я вже заїбався за вами бігати, блядь.
Чого за нами?
Чого за нами бігає?
Добрий день.
Ну а що кого хуя вас?
Взагалі-то, спочатку добрий день.
Що ви займаєтесь? Добрий день. З вами нема, може, доброго дня.
А що?
Ну от що ви робите? Ви це є геноцид.
Що ми робимо? Нічого ми не робили.
Прийшли відключати.
Оце я перше оце казав їм.
Ви під...
А вони не вірять, що вони посібники орки.
То Кельменецький, то
Давай я
Понімаєш?
Новоселицький, ще Новоселицький.
Все, все, давай, Віталік, дай на Афанасьович.
об'ясню, тому що хлопці, вони напівграмотні, вони не знають. Ви робите під керівництвом росіянина, російського депутата. Робите під керівництвом. Він вас спонсірує, він вам платить зарплату. Ви за ту зарплату, як Іуда продав Ісуса Христа за 30 серебряників, ви так само продаєте людей. Ви приходите кошмарити. Мені замість того, щоб я маю ті операцію зробити, я маю збирати на вас гроші, бо вам треба на зарплату.
Їм на ракети треба, Саш, а не на зарплату.
От Росіяну.
Бабакову на ракети.
Ви є диверсійна група в нас в Україні. Диверсійна. І сьогодні це буде знати вся Україна, що ви є диверсанти на Буковині.
Будь ласка.
Це диверсанти на Буковині.
А зарплату вони получають з бюджету. 55 стаття бюджетного кодексу, незахищені статті видатків.
Ну, не знаю, я там цей, може й так, але якщо наша ще зарплата, ні, а яка різниця?
За нас, за електроенергію, за газ сплачено.
Преміальні їм дає за те, що вони роблять. Так, покажіть, до кого ви прийшли, хлопці. Я не бачу свого імені. Це не я. Я хочу бачити отчество.
Як це не ви?
Я хочу бачити отчество.
Вулиця Святого Дмитрія, 104.
Ну,
І рішення суду. Без рішення суду, хлопці, ви ніхто. Рішення суду має бути, що відрізати електропостачання такому, такому і все. А це що ви робите, я вам кажу.
Ми поки ми ми нічого ще не робили.
Орки, орки
Ми ще нічого не робимо.
У вас є, от, ножиці на машині.
Є ножиці.
Є ножиці. Краки обрізали.
А це, напевно, всі вони відрізали вчора.
Де?
Жінка. Просилася жінка, що 700 гривень не заплачено.
Де?
В Клішківцях. Поворот на сільхозтехніку по доброму асфальті.
Та там є відео лише не видко, який номер. Там то, що вручав, то 16 чи 17.
Так що показуйте, до кого ви приїхали.
До вас ми
5317, це ця машина, що наїхає на людей.
Ні, не це.
А то 16.
Каже, що не це.
Ну, бачите, от ви не знаєте, ну, як ви можете це сказати?
Що не знаю?
Ну, хто наїжджав?
Ми рахуємо, що як ви приїхали відрізати світло, значить ви вже або диверсанти, або орки, або не знаю вже хто.
Ви Ви є диверсанти, завербовані тут росіянами на Буковині, які вас зареєстрували.
Вася приїхав.
То є, вас тут, вас ще зібрали ще до війни, зробили свою групіровку російську. І ви ходите, геноцидите людей. Хлопці, я на лікарство не маю. А ви ходите, вижимаєте гроші, бо тобі платять зарплату.
Я ні з кого не вижимаю гроші. Да. Я ні з кого не вижимаю гроші.
Виключ телефон.
А що ви його знімаєте?
І не
Нічого, він хоче оправдання собі. Тобі оправдання єдине. Тікай з цієї роботи, поки тебе гнів народний не стер.
Суд Лінча.
Виключи
Суд Лінча.
Ти знімав. Ти не маєш права це робити.
Та він знімав, най знімає. А ми що, боїмося чи що?
Немає права. Я закон не нарушив. Він нарушив. Він прийшов, він є представник російської організації. Це диверсійна група російська. Його росіянин послав сюди, от і він кошмарить народ Буковини.
Як стовп тягнули на мій кут, та не могли знайти, де
Покажи, що
Да.
Немає його брата.
Завезли на другу вулицю.
Це не я.
І це з тим стовпом
Докажи, що це.
А де печать? А де печать?
Я сказав, хлопці.
Ну де ти маєш прийти? Слава, то я не хочу ти сваритися, дурной, бо
Докажи, що це є я. Докажи, що ти до мене прийшов. Докажи.
Номер лічильника того.
Ну і що? Давай підемо дивитися. Мій не мій. Ну фамілія то не моя. Фамілія не моя. Я не хочу тебе у дворі бачити.
Ідемте покажу.
Я тебе у дворі не хочу бачити.
Ти мав би прийти з якимось нормальним документом, не з цим писулькою. Та я тобі вже теж це казав.
Їдьте в Чернівці, люди добрі.
Ну, та й що?
Їдьте в Чернівці. Виясняйте все питання.
Ми були в Чернівцях, ми переключили, добилися того, що нам лінію переключили, то, що наша лінія пів села один фідер запитував. У нас було 110 вольт. Неможливо було нічого зробити. Ми добилися.
Ну, і
Ще що? Ще що? Зараз війна, заборонено масові зібрання. А у мене на вулиці.
Заборонено, але я бачу, що у вас тут
Це у мене на вулиці. Все, що хочу, то роблю. І все.
Це вони до мене прийшли. На воду, я не кажу, да, але там не я, хлопці. Ну читай, ну не я. Ну не я. Ну докажи, що я.
У мене таке питання. Ви документи дивилися цих хлопців?
А що там дивитися, це писульки, Саш?
Я не додивився, бо я з Ніною заговорив, він показав, але він заховав їх.
Саш, ні, ну, Саша сфотографує, да, можемо докласти до відео.
Ні, я зараз прочитаю, озвучу.
Але ви показуєте на камеру чи тільки
Ні, Прочитай,
Я на камеру.
Ага, а так, щоб це ні.
Озвуч, записав.
Що, ні, не буду. Гончаров В'ячеслав Леонідович, майстер другої групи, ну, мабуть, з експлуатації лічильників.
Так. Совершенно. Це я.
Ага. І до якого дійсно?
До якого? 31.12.20.
29, по-моєму, да? Да. Ну, дійсно. Ваше. Тобто ви...
Ви моє бачили, ще якось.
Я вас це ж не на камеру, це не на камеру. Це не на камеру.
Ні, я на камеру.
Ні, я буду читати, я не хочу це.
Читай, Боже.
Читайте, хлопці, читайте.
Ну дивіться, у нас є, в нашій групі є хлопці, які вже списані, того, бля, почки нема, того ще щось таке, їх посписували з війни. Ну вони не пішли, блядь, той робить грузчиком, той, блядь, робить, блядь, на поле трактористом. Ну пішли, ну прийшли в цю структуру, не пішли в поліцію, блядь, да.
Не в ТЦК не пішли, не в електрики.
Захищав тебе, відрубав йому світ.
Гнобити.
Ні, особисто.
Коли його вдома не було.
Кому?
Олегове, це вони відрубали.
Ну а хто?
Де?
Коли ми тебе...
Федоруца Олег.
Ти у нього був, відрубав військовому світло. Коли жінка сказала, що його нема, хазяїна.
Мав поранення, мав контузії. І ти приїхав і відрубав, і все.
Хлопець півтора года, чи скільки він був на передкові. Ти йому відрубав просто світло, ти не подивився, що військовий, хто то є.
Жек.
Я сказав, що не даю на...
На мені не треба на камеру.
Я не буду. Ні, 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 чекайте, ви ж не так підніс. Дмитрюк Василь Вікторович, електромонтер з експлуатації електролічильників.
Да.
А що ви маєте до світла?
До стовпа.
Ну, не важно. Значить, дивіться. Жек, а ну, чекай хвилиночку. Значить, дивіться, ви працюєте в РЕСі?
Да.
Ну, обленерго. У вас претензії, як в обленерго, до чоловіка є? У нього перед вами заборгованість є?
Перед нами ні, перед обленерго є.
Стоп. Доста. Перед обленерго є заборгованість?
Скільки?
Покажете?
3400.
Хвилину, хвилину.
Давали чоловіку бумагу в руки.
То не я. Що бумага, блядь, з печатію, там ні печаті немає.
Ти знаєш, хто я, а хто там написаний.
Так, значить, обленерго, особовий рахунок споживач, за зверненням постачальника ТОВ «Чої».
Да.
Кому він должен гроші?
ТОВ «Чої».
Вам щось він должен?
Нам нічого не должен.
А хто підписав? Де печатка?
Нема ні печаті,
ні.
І де?
Що Назар, я хочу продовжити. Так, ви давайте, ви, якщо говорите по роботі, то тут багато людей. Потім собі будете говорити.
Ну, це табакерку треба. Бензину трохи. Бля, я викинув бензин з каністри.
Васька, чим будеш їхати? Нащо викидаєш?
У мене є, для цієї хватить тако. Спалити.
Значить, дивіться, ви виконуєте завдання
Маєш бажання, пожалуйста.
ЧОї. Тобто ви приїхали по їхньому проханню.
Компанія.
Неважно. Претензії у вас, як співробітників обленерго, є? Нема. Як обленерго, нема.
Саш.
Ви приїхали по дорученню. Тепер дивіться, я до чого це все веду. От кацапи напали, да? І от ловлять їх, значить, в полон. І вони кажуть: «Це не ми, ми хороші, ми вас любимо. Але нас Путін послав». Не улавлюєте разниці? Чи одинаковості? Вас хто сюди послав?
Саш,
Ви чиї виконуєте завдання?
Ілі.
Не більше. Немає у вас ні підпису, ні печатки. Ви приїхали. Тих пленних ми теж беремо. Да? І що, дзвонити до Путіна?
Саша, Саша, коротше, народною мовою, ЧОЕК наймило рекетирів оцих, що прийшли.
Я не ображаю. Щоб вони відрізали у людей світло. Все.
Правильно.
Вас російська організація організувала.
Значить, ті одні, а використовують вас, бо у вас до нас претензій немає. У вас до нас претензій немає, хлопці, щасливо їх. Чого їх сюди? Є у них претензії? Їх сюди. Ви тут до чого? У вас нема претензій. Ви співробітники обленерго. До побачення.
Зеленський каже, що мораторій на відключення, а ви приходите відключати.
До побачення. О, тепер да, от, правильно, дивіться, ви, Зеленський, наш гарант Конституції. Він сказав, почалася війна, накладаю мораторій на всі засоби, на світло, на газ, на воду, на тепло, на все. Мораторій і плюс півроку після закінчення війни. Хто вам дав наказ це робити?
Я.
Ну, це робити. Ви спираєте, не ви, не ви, не ви.
Зараз прийняли закон.
Чоловік спирається на постанову Кабінету міністрів. Значить, що, ви не поважаєте нашого президента, ви не поважаєте гаранта Конституції?
Чому ми не поважаємо?
Так він же сказав. А ви що, ну, ви приїхали по поводу. Я просто вашою думкою питаю. Ви виконуєте завдання чоловіка.
Саша, так як власник Бабаков, то їм дає наказ російський олігарх Бабаков, щоб іти і людей гнобити
Ну,
Диверсійна група, диверсійна група російська.
українських.
Правильно, значить, якщо у вас, як представники обленерго, до нас претензій нема, до побачення.
Щасливої дороги.
Венді, Венді, до мене.
До побачення. Нема претензій. Як представники обленерго, до побачення.
До мене, бо зараз хтось лише.
А це друга історія. То будемо розбиратися по-іншому.
Іди сюди, іди.
Розбирайтеся, їдьте в обленерго, розбирайтеся там, хлопці.
От ми це й будемо робити. До вас, у вас нема претензій, і у вас
Не приїхайте до нас, ми
Ну що ми не
нема.
просто
маємо пропускати?
Все, щасливо.
просимо.
А чого не приїжджати? А як у вас була поломка, то ж ви дзвоните куди?
Не приїхайте відрізувати, відрізувати.
Ну я на роботі.
Куди ви дзвоните, якщо у вас поломка, нема світла?
Я
Да.
О, я вам
скажу вам куди.
Куди?
скажу.
Шукаю когті і
Ми дзвонимо в
Траки
лізу на
кол-центр, а кому вони
самі обрубали.
стовп і справляю.
передають, що вони передають?
Якщо ви не вірите, я можу показати фотографію, що я 3 тижні
Вулиці траки обрубали, бабаху дроти замкнули.
Так же ж не позвонить.
назад у себе був на стовпові, відгорів дріт, і я пішов, зробив і все.
Дзвоню, ніхто не слухає. Та йдемо з Геном удвох, немає як на стовп вилізти, бо стовпи 65-го року вже гнилі.
Знайшов в селі.
Кладемо якусь драбину, тички, розтягнули всі дроти, бо ніхто не
Це все розмови і.
Дело, що він не дає правильно оформлені документи.
хоче їхати.
Раз. Тут має бути печатка.
Рішення суду.
До цього має бути рішення суду, що такого-то відрізати. Як ви прийшли, я не знаю, чого ви прийшли. Але тут написано, тут, ну, моя фамілія, ім'я. А хто це? А далі продовжуй.
Саш, я дуже добре.
Доручення від тої організації юридично затверджене.
Ви мене так само знаєте. І не треба ось зараз
Як ти прийшов до мене як чиновник, офіційна
Розказувати,
розказувати мені сказати.
особа.
Так само я батюшку добре знаю.
Слухайте.
Так само я знаю вас, так само кожного я знаю.
Ну, якщо їхати на машині, намальовані права від руки ж не
І вас я знаю.
Слухай сюди, ми всі тут один одного знаємо.
дається поліції.
Правильно. Ну а зачем ви всі фестивалі?
Але чом, скажи мені, а чому ми один одного маємо кошмарити?
Дивіться, ну я нікого не кошмарю.
Скажи.
Я когось кошмарив?
Ми вам щось слово казали.
Я когось кошмарив?
Ну і не вздумайте тут відрізати, бо
А ну скажіть мені, будь ласка.
Нічого і слова не номер слова.
я крайній коло траси, знаю, тут шух по-злодійськи в Клішківцях. Залізе по-злодійськи, бігом підрубали і назад.
Ну, 50 метрів кабеля.
Якщо, дивіться, вас в следующий раз год буде зустрічати, жінка, не я.
Ну.
Курне голову.
Ми жінку не бачили жінку, ну і що?
То і що? То і що як гралі?
От вона буде, вона буде з вами.
Ну і що? Ну що гралі? Ну при чому тут гралі?
Да.
При чому тут гралі, люди добрі?
Слайд, просто це кончиться.
Тому що це будуть.
Сьогодні 21 століття на вулиці. При чому тут гралі?
І що ви робите?
Правильно, в 21
І до чого ми дійшли
Ну, і
століття, що ви робите?
в цьому
Що змінилося з
до чого ми доходимо?
столітті?
19 по
Що гралі
Що ми прийшли,
21?
брати в руки?
Правильно, то
нападали жінку, чи
Ми
вас треба.
що?
що
Ми прийшли
Хорошо, би не
напали на когось?
нормально,
Ми когось били,
ми зараз відрубали і поїхали.
спитали її.
обіжали. А ну скажіть мені, пожалуйста.
Кого ми обізвали, може вас.
Ви якби не ми, би зараз відрубали і поїхали.
Ну, відключили, бо ми на роботі, люди добрі.
Ні, ну значить,
Ну насрати на вашу роботу, блядь, я не йду, я час їду
Ти на роботі це 30 середняків.
Ні.
місяцями дома не буваю, блядь. Я ж не пішов ні в ментуру, ні в електрики. Чого я не пішов? А чого ви пішли? Ідіть на другу роботу. Якщо є совість, хоча б чуть-чуть.
Бо я на ній вчився. Бо я на ній вчився.
Відрубуйте свій.
Хлопці, це погана робота гнобити других
Іди зроби майстерню, чуєш? Зроби майстерню по ремонту
Ми вчилися
людей.
електрооборудовання, як ти то вчився і роби.
підключати лінії і щотчики.
І заробляй гроші.
Я не вчився, але я знаю то робити.
Ми електромонтери по заміні електролічильників.
Дивіться, бачите, ми так, ну, а чого ви,
Знаєш?
Ну, та не по світло відрубувати.
як ви, а чого ви приїхали туди?
В тебе документи
Просто ця фірма.
Ну, ви ж прийшли
неправильно начало оформлено.
А що?
по чайника ці.
Ну що ти так? Ну,
Ну, на цим закінчуємо.
Напиши мені.
Ти читав самий.